З глибоким болем сповіщаємо вам про велику втрату. На Донеччині загинув герой-лешнівчанин Дмитро КАРПЕЦЬ. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на Бродівську громаду Золочівського району. Стрілець десантно-штурмового батальйону 1990 року народження поліг в бою за Україну поблизу населеного пункту Ступочки, мужньо виконавши військовий обов'язок із захисту свободи та незалежності українського народу. 16 березня захиснику України мало виповнитися 33 роки. Та 20 лютого земний шлях десантника обірвала ворожа куля. 22 лютого Дмитро КАРПЕЦЬ повертається в рідне село на щиті. Останній земний шлях десантника Дмитра Карпця встеляли весняні квіти, а вздовж усієї дороги до рідного порога стояли навколішки заплакані люди із синьо-жовтими прапорами. Усім селом лешнівчани прийшли, щоби вклонитися воїну і подякувати, що до останнього подиху захищав рідну країну і всіх нас. Світла пам'ять і шана Герою України.